Чужих дітей не буває, особливо під час війни. Це добре розуміють на Золотоніщині. Одне із сіл району стало другою домівкою для сина захисників. Його батько загинув на фронті, а мама перебуває в полоні. Та хлопчик не лишився на самоті. Його підтримує все село, відвідують волонтери і допомагає влада. Більше про те, як живеться маленькому переселенцю, знає Владислав Бедринець.
Жив собі дурний москалик, хоче він героєм стать, а в Кремлі сикливий карлик хоче світом керувати. Не напалу свою люльку, візьмем в руки кулемет і смачні железні кульки всадим в дупу їх там нет. Піх-пах, труля-ля, біля самого нуля завалили трьох сепарів і чотири москаля.
Ось такими бойовими піснями зустрічає семирічний Єгор гостей із районної адміністрації та волонтерів. Хлопчик вже звик до уваги і сприймає її просто та скромно, як і належить синові з родини захисників Азовсталі. Під час розмови тримається просто, щиро ділиться своїми дитячими переживаннями та захопленнями. Тобі подобається тут?
Да.
А що найбільше подобається?
Все?
Це природа, можливо, можливо, друзі.
Ну, так, друзі.
Є в тебе тут друзі?
Угу.
Чим тобі подобається займатися?
Ну, малювати.
Малюєш?
Угу.
А що саме ти малюєш? Що ти, що ти більше малюєш?
Все, що дають.
Ні, що тобі подобається малювати?
Угу.
Ну, тварин, машини, може.
Угу, тварину.
У майбутньому хлопчик мріє здобути професію, яка допоможе захищати людей. А зараз його мрії такі ж, як і в багатьох українців.
Щоб мама з татом вернулися додому і був мир. Живі, здорові.
Про це мріють і всі рідні хлопчика, хоча й розуміють, що здійснитися вона може лише частково. Зараз він проживає у своїх бабусі й дідуся. Саме тут, на Золотоніській землі, хлопчик народився. Потім родина переїхала на південь. Коли розпочалося російське вторгнення, батьки військові перевезли Єгора до бабусі.
Нам довірили Єгорчика, щоб ми про нього дбали і поставили на ноги. Я дякую, що нам допомогли. Він пішов у перший клас. І я дякую всім. І я прошу Бога, щоб до нас, щоб нам сина привезли і щоб наша невістка вернулася додому. Бо кожен день, кожну хвилину він просинається і питає, де тато і мама. І я надіюсь, що ми дочекаємось нашої мами.
Родина сина захисників тривалий час перебуває в колі особливої уваги місцевої та районної влади. За словами очільниці Золотоніщини, вона відчуває особливу відповідальність за подальшу долю Єгора. Ірина Тернова часто спілкується з хлопчиком і допомагає йому.
Ми завжди на зв'язочку. Як тільки у мене видається можливість відвідати, відвідати Єгора і родину, я завжди приїжджаю. А так як чарівна фея, да, ми вже ти, ти, я в тебе як чарівна фея, а ти як <laughs> мій захисник. Я завжди приїжджаю до нього з подарунками. Єгора мрія збудеться, про ту, яку він сьогодні говорив. А ми будемо намагатися, дорослі, максимально допомагати тому, щоб Єгорка був щасливий В нас на Черкащині, в нас на Золотоніщині. І е, Збройні сили України, і всі військовослужбовці зроблять максимально так, щоб згодом Єгорка міг повернутися на свою рідну батьківщину.
Історія хлопчика з родини українських захисників вкотре дає можливість зрозуміти, що Україна переможе. Адже людей, які підтримують одне одного у важкі часи, здолати неможливо. Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».